Вітаю вас, допитливі чомусики! Чарівниця осінь мандрує краєм і одягає дерева в різнокольорові шати. Пропоную помилуватися листочками різних дерев. Давайте будемо не тільки розглядати листочки, а й правильно називати їх. Отже, це листя клену. А ще можна сказати кленове листя. Листок з дуба – дубовий листочок. Листок з берези – березовий листочок. Тут перед вами листя верби, значить, це вербове листя. Листя горобини – горобинове листя. Листя каштана – каштанове листя. І насамкінець листя тополі. Гадаю, коли ви потрапите в парк чи будете гуляти у дворі свого будинку, то одразу впізнаєте те чи інше дерево за його листочками. Дякую за увагу. До зустрічі!